Та як це когут, та й дає вам молоко, і корова, і бико. А за ту коляду.
Та чекай, малий!
Немає, давайте погадаємо, ходіть. Ходіть.
Та чекай, що заскоро, блядь.
Будемо разом жили, горілку пили, ходіть, ходіть.
Серйозно?
О, то певно.
Хто касир? Давайте наново ролі. Ролі ваші говоріть.
Сценку зробити вам?
Давай. Поїхали. Поїхали. Хто? Хто перший? Давай.
Хай радість буде в вашій хаті, нехай просить нас прийняти, пригода дивна нині стала.
Рот закрий,
Зірка засіяла.
Позолотили ріки, гори, ліси далекі і простори. І дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
На світ цей грішний нині прислав Господь свого Сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де билина.
Ми вночі всі місто спали, і не чули, і не знали, що коїться в небесах та на земних сторонах.
Аж тут, наголо серед ночі, протираємо сонні очі, чуємо, ніби хтось співає, а на небі зірка сяє.
А та зірка в небесах всім показувала шлях, всі скоро повставали, що й з собою дари взяли, до вертепу поспішили, стріли там дитятко миле.
Ми були у тій хатині, де Ісус лежить на сіні. Світлом радісним, теплом сповнив все кругом. А із пісень є тривога, була тяжкою дорога, а якою буде далі, чи в муках, чи в печалі. Так Марія промовляє, світі сльози утирає, утішає святий Йосип, милосердя Бога просить, щоб гріха нас сохранив, в небезпеці захистив.
Я чую гамір з вулиці, ой, браття, то цар Ірод з вояками, ховаємося.
Які новини в моєму царстві?
Великий царю Іроде, до тебе прийшли три царі зі сходу, хочуть бачити тебе.
Ну що ж, поклич їх сюди, не слід їм стояти під дверима.
Тріє царі, де ви йдете?
Ми йдем в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемося.
Які новини в моєму царстві?
Ми царі сходу дари несем, до царя нового з поклоном йдем. Довго ми ходили, довго ми блукали, де це він родився, того ми не знали.
Великий цар Іроде, дорогу нам вкажи. В твоєму царстві цар родився, його нам покажи.
Я цар юдейський, усіх зігну, усіх примушу мені коритися. Слухайте всі, є в мене шинкар в шинку, Мошком його звати. І про це мале дитя треба його спитати.
Мошку, Мошку, цар зове.
О, кого, мене?
Тебе, тебе, нещасний.
О, я ще маю час. Я ще своїх пеньонзів не порахував, я ще своїх жон не перецілував. О, я ще маю час.
Іди, Мошку, зараз, бо буде тобі кара.
О, кара, то йду зараз. Добрий вечір, пане крулю. Що від мене хотіли?
Не з-під тебе, а від тебе. Скажи мені, де Бог родився?
О, Біб родився в полі, на роздолі. Його там сіяли, збирали.
Моя жінка має три бочки, і в мене є трошки, то вам бобу треба.
Я тебе питаю не про біб, не про фасолю. Скажи мені, де Бог Спаситель всього світу народився.
А б ся матір ваша була, треба було хутчіш казати, а то крутите, як циган сонцем. То краще моя ляля знає. Суро!
Маєм, царю, новину, сип нам, царю, ну-ну-ну. Є у нас такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті, чом нам злота не даєш?
Що ж, солдати мої вірні, коней своїх сідлайте.
Поцілую, поцілую, дай поцілую, ну дай поцілую.
Давайте, давайте, намальовані губи. Ну, давай, ладно, давай.
Всім вам смерть.
Хто питає, тут за мною? Тут витаю я з косою.
Я цар Ірод, смерте мила, ти давно мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А тепер кого косити?
З них ніхто не має жити, а крім того, скоси того, що у вертепі народився, з Пречистої воплотився.
Ні, не буде цього, царю. Це дитя я не ударю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити. Ходімо зі мною.
Геть зі мною, запечу тебе смолою. О, я злий дух, я зіпрів, як у жнива. Ну й тяженна голова Ірода царя. Я поки її заніс, то намучуся до краю. Тут, напевне, я спічну. Десь я приятеля маю. Де ти, мошечку?
Все про вас, а не про нас.
Господарю, ходіть з нами на панську гору.
Я віншую вам, як жид, най вам гроші ся держить, най несе яйце когут, най дає вам молоко і корова, і бико. А за тую коляду дайте шнапсу, бо вже йду.
Як тут веселенько у вас, ох і треба гандлювати, купувати, торгувати. У мене трохи добра повно, все знайдеться, що завгодно. Налітайте, розбирайте, грошенята видавайте. Сура має файний крам, все сподобається вам.
Ох ти мій зайчик дорогий, моя ти кіля масла, моя зіронька ясна. А бодай би ти засла.
Я за жидом мандрувала, кров жидівську, добре сало. Добре їла, добре спала, а у жида вже давно не одну я фляжку вкрала і до вас пришкандибала. Я вінчую, як жидівка, хай буде у вас горілка. Як горілки у вас нема, то купіть собі вина.
А бодай би тобі добре було, ану, Суро, помовчи, буду я вести торги.
Добрий вечір, газдинонько. Слава Богу, що впустили, бо мороз на дворі. Ого, як смачно там от салом пахне у вашій коморі. Я є циганка щедра, вмію все робити. Кую, дую, та й краду, вмію ворожити, можу навіть мужа вкрасти. Можу того коника гнідого вивести із стайні. Та можу вам мотику скувати, але дайте мені того сала, тоді вже я і вам заграю.
Добре, циганко, жидівко, так треба робити. Я подбаю, щоб вам в світі було добре жити. Тобі краще я поможу.
Поможе,
і тобі, пан Мошко.
Поможе.
Гей, чорти й чортенята, тікайте геть з цієї хати.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо щастя. Долі цьому дому всі щиро бажаємо.
Прощавайте, ми йдемо і на другий рік прийдемо. Миру зичимо цій хаті, будьте щасливі та багаті. Майте долю добру й гожу, вірте тільки в ласку Божу.
Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе. За чим бути здоровеньким і дорослим, і маленьким, на потіху всій родині і на славу Україні.
Христос ся рождає!
Славити Христа. Дуже гарно. Я вам хотів дати 1000, але я вам дам дві. Тримай 1000. То касир. І даю ще